З нами на зв'язку Руслан Музичук, це речник Національної гвардії України. Вітаємо вас, пане Руслане.
Наші вітання.
Добрий ранок.
Отже, пропоную обговорити оперативну ситуацію на напрямках, де зараз Національна гвардія України виконує свої завдання. І оскільки ми почали з Запорізького напрямку, якраз то про нього зараз і перепитаю. Про оперативну ситуацію хочеться дізнатися, що свіже, нове можете повідомити станом на зараз.
Ворог продовжує виконувати, скажімо так, свої поставлені так звані цілі, зокрема на Запорізькому напрямку. Цей напрямок, він досить активний, навіть з 99 бойових зіткнень ми бачимо протягом цієї доби 16 мали, зокрема на Оріхівському напрямку. Тут в районах виконання завдань нашими бригадами, звичайно, триває не лише, скажімо так, задачі з оборони, але й маневрена оборона, і подекуди зустрічні бої. На цій ділянці також виконують задачі і наші спецпризначенці, і, зокрема, відео, про яке ми говорили, це одна із тих щоденних ефективних задач, які виконують спільно підрозділи, як і гвардійці, як і наші спецпризначенці, і разом зі Збройними силами, з іншими. І, звичайно, те, що вдається знищувати техніку, вдається знищувати її навіть на моменті висування чи до того, як вона зайняла, скажімо так, позицію чи привезла туди особовий склад, це дуже важлива робота, задача, яка виконується і артилерією, і FPV-дронами. Загін спецпризначення «Омега», який зараз там виконує задачу, зокрема, за останній тиждень вони знищили 17 одиниць різної бронетехніки на цьому напрямку, і багато із цих знищень це саме за допомогою FPV-дронів, які задонатили для бійців «Омеги» саме українці. Тому така робота, така підтримка, вона, звичайно, дає свій результат. Те, про що ми говоримо, про єдність, про підтримку Збройних сил.
Скажіть, будь ласка, а от стосовно результату по Авдіївській ділянці і стабілізації фронту там, от яка оперативна ситуація там, які проблеми є першочерговими і як ворог веде себе на цій ділянці?
Ми бачимо, що за останній час ситуація на Авдіївському напрямку, вона кардинально не змінилася. Протягом цієї доби було 21 боєзіткнення саме на цьому напрямку. Тут продовжує ворог активно застосовувати також авіацію. Специфіка місцевості також, скажімо так, не дозволяє ворогу значним чином застосовувати саме бронегрупи. Проте тривають також використання бронетехніки саме для вогневої підтримки, це стосується і танків. Ворог тут, незважаючи на те, що навіть після захоплення Авдіївки він продовжує тримати досить значне угрупування для того, аби продовжувати, скажімо так, штурмувати позиції наших захисників. І це, зокрема, і стосується південніше Авдіївки населених пунктів. І разом з тим наші підрозділи виконують свої задачі для того, аби стримувати ці атаки, для того, аби посилювати і фортифікаційні споруди на цих ділянках. Це комплексна робота. Ну і, звичайно, вся та робота, яка здійснюється задля виявлення його сили засобів для протидії. І знову ж таки, що стосується роботи наших спецпідрозділів «Омега», вони також залучаються на цьому напрямку. Це і робота груп, які здійснюють, скажімо так, розвідку, протидію піхоти ворожій, групи, які застосовують протитанкові ракетні комплекси і які використовують FPV-дрони для того, аби знищувати і ворожу техніку, знищувати піхоту. І протягом цієї доби в цілому гвардійці по лінії фронту знищили 14 танків, 15 бронемашин – це БТРи, БМП, знищено також два склади БК, це на Лиманському напрямку, і 17 артилерійських систем в цілому по лінії фронту. І така робота поступово дає змогу знижувати наступальний потенціал, зокрема в артилерії противника.
Пане Руслане, у мене буквально таке ж саме запитання, як і попереднє, з єдиним уточненням щодо Бахмутського напрямку. Хотілося б дізнатися подробиці.
На Бахмутському напрямку то також тривають активні спроби ворога, спроби просування. Там, де ворог не має успіхів, він пробує закріпитися, зайняти більш вигідніші позиції. Звичайно, характер місцевості на Бахмутському напрямку він відрізняється від південного, де більше, скажімо так, рівнинна, відкрита місцевість. Проте підрозділи і наші бригади Національної гвардії, які виконують задачі саме на Бахмутському напрямку, вони вдається стримувати ворога. Зокрема, вчора було знищено озброєння і техніку ворога, яка готувалася для висування, для нанесення удару. Це знову ж таки робота і аеророзвідки, і взаємодія між підрозділами. Ну, інше те, що враховуючи вже час, який виконують на цій ділянці наші підрозділи задачі, вони розуміють ті небезпечні напрямки, з яких може ворог висуватися. Там, відповідно, проводяться і заходи з мінування місцевості, і друге, вони розуміють сам, скажімо так, характер місцевості, де ворог може пробувати знаходити слабкі місця, де може пробувати наблизитися до наших позицій. Таким чином, незважаючи на те, що тут досить також велике групування ворога, різні підрозділи, які він застосовує, це починаючи від мотострілецьких і танкових, так і підрозділи «Шторм», вдається стримувати такі потужні атаки ворога.
Пане Руслане, по півночі нашої країни тут же ж характер роботи і завдань, які виконують підрозділи Національної гвардії, вони відрізняються.
Проте, от які, роз'ясніть, будь ласка, основні функції покладені на нацгвардійців на північному напрямку?
По північному напрямку вже тривалий час проводиться робота, яка стосується саме укріплення кордону. Ми періодично бачимо спроби ворога, це, зокрема, Сумська, Харківська, іноді Чернігівська область, щодо активності його диверсійно-розвідувальних груп, спроб проникнути на територію України. Ну, звичайно, це комплексна робота із прикордонниками, з іншими складовими сил оборони, яка спрямована на виявлення завчасно таких спроб і також в загальному на укріплення кордону, контрдиверсійна боротьба, і це стосується починаючи від кордону, державного кордону з Білорусією і закінчуючи, скажімо так, Харківською областю. Комплексна робота, деякі елементи її ми періодично висвітлюємо, це стосується навіть відпрацювань зі Службою безпеки України, роботи, скажімо так, в населених пунктах, прикордонних населених пунктах і також обладнання технічними засобами, фортифікаційними засобами вздовж наших північних ділянок кордону.
Пане Руслане, дякуємо вам за цю розмову.
Спасибі.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, щойно був з нами на зв'язку.